Як Ахметов обманув жителів Маріуполя і чому вони зрозуміли, що ця війна зруйнує їх рідне місто. Розповіддю поділився наш підписник. Війна застала мене у дорозі. 24 лютого я прокинувся у плацкартному вагоні поїзда Київ-Маріуполь. Коли я вийшов на перон у Маріуполі, переді мною повстала картина один в один, як у 14-му році. У небі грім артилерії, на землі метушаться обвішані фотоапаратами західні журналісти. І все б добре, якби воно було як у 14-му. Я спочатку навіть не турбувався. Якось тут уже була війна. Не звикати. Але ось дзвонить батько, каже, що домені печі гаситимуть. А домені гасять лише перед тим, як їх ламатимуть і будуватимуть наново. Усе стало на свої місця. А за тиждень до початку війни приїжджав сам Ахметов, проводив зустрічі, заспокоював підлеглих. Потім у лютому батькові надали відпустку. Продовження цієї зворушливої історії про те, як вижити серед бомб, голоду та уламків, читайте за посиланням.